Вітаю! Мене звати Андрій Олегович Стьопкін, і я вчитель історії 5-11 класів в приватному закладі Чернівецький ліцей «Соломон». І я люблю цю роботу. Я випускник Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, магістр спеціальності політологія. Мій стаж роботи в школі 4 роки. Також я є класним керівником 10 А класу. На своїх уроках я використовую всі можливості, щоб зацікавити учнів. На уроці може постати ціла музейна експозиція, коли учні підхоплюють ідею вчителя принести старовинні речі своєї родини. Тоді діти усвідомлюють, що історія – це не суха теорія, а живий процес, який безпосередньо пов'язаний з їхніми сім'ями та Україною. Одним з методів викладання є інтеграція музики в навчальний процес. Наприклад, Марсельєза може передати революційний дух Франції. А пройнятися любов'ю до рідного краю допоможе творчість Володимира Івасюка. Історія також може смакувати. Вивчаючи теми Стародавнього Сходу, можна почати урок з пригощення фініками. Історія, вона як час. Вона не стоїть на місці. Свій сучасний урок я не уявляю без 3D-моделей з платформи Mosaic Web. 3D-моделювання дозволяє перетворити звичайні уроки на мандрівку до іншого світу. Також сучасний вчитель не має нехтувати можливостями штучного інтелекту і генерувати потрібні йому зображення. Метод рольової гри додає ігрову складову в повсякденний урок. Проєктна діяльність розвиває у учнів критичне мислення, формує інформаційну культуру за допомогою сучасних технологій. Кожен учень відчуває себе цінним і успішним дослідником. Інший інтерактивний метод – це створення лепбуків. Учні радо їх створюють та оформлюють за власним смаком. Sometimes English language could help to explain historical terms. Яка ж успішна людина без знання англійської мови? Той, хто не знає свого минулого, приречений на його повторення. Тому ми повинні пам'ятати трагічні сторінки нашої історії, організовуючи окремі заходи. Знайти на історичній карті, де знаходиться Чигирин, Київ – це не складно, а ось знайти шлях до дитячого сердечка набагато важче.
Сучасний вчитель має бути другом для учня, тому в позаурочний час відвідуємо музеї, тематичні виставки. Коли дозволяє погода, можемо провести урок на вулиці, разом подивитися історичний фільм. На жаль, сьогодні навчальний процес відбувається в умовах війни та планових відключень світла. Тому вчитель має бути готовий до всього, бути творчим та вміти креативно імпровізувати. Творчість учнів максимально вітається. На запитання, а чи можна малювати в зошиті, я відповідаю – потрібно. Іноді творчість та образне відтворення почутого на історії може бути таким самим ефективним, як якісний конспект, а образ в голові дає уяву про пройдену тему на майбутнє. Наше сьогодення нерозривно пов'язане з соціальними мережами. Там проводять свій час як учні, так і вчителі. І навіть там ми встигаємо їх чомусь вчити, а також висвітлювати будні нашої роботи. Хороший вчитель – це завжди учень. Найкращий порадник для мене – це слова із Святого Письма. І все, що тільки чините, робіть від душі, немов Господові, а не людям.